Доброго ранку, любі діти! Запрошую сьогодні вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні в гості ми йдемо до осені. Пора року осінь нам приготувала багато різних цікавих завдань. А ось і перше з них. Подивіться та скажіть, скільки листочків ви бачите на картинці. Подивіться уважно на картинку та скажіть, під якими номерами листочки. Сьогодні я була на городі та назбирала дуже багато гарбузів. А гарбузи не прості, а чарівні. На них є цифри. Але не всі цифри тут є. Подивіться та скажіть, яку цифру ми пропустили. Яка цифра йде після один? Яке число стоїть між три та п'ять? Яке число йде після шести? Любі малята, наступне завдання від пори року осінь – розв'язання прикладів. Дві шишки, до них додати чотири шишки, дорівнює скільки всього шишок? П'ять грибочків додати два грибочки дорівнює скільки всього грибочків? Подивіться на картинку та скажіть, чотири соняшника, додати до них чотири соняшника, скільки всього ми отримаємо соняшників? Викладіть скільки паличок, скільки крапочок на картинці.
А ось до нас завітав зайчик з осіннім дарунком. Що ж зайчик нам подарував? На яку геометричну фігуру схоже яблуко? Слідкуючи за стрілочкою, назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Який колір мають овали? Який колір мають трикутники? Якого кольору квадрати? Ось наше заняття підійшло до завершення, і за гарну роботу осінь вирішила нам віддячити і дарує нам осінні дари. Але давайте ми з вами пригадаємо, що ж сьогодні ми з вами робили.